Ваше авто вилучать на потреби З С У. Нагадую, що вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року набув чинності закон про новий порядок мобілізації, згідно з яким Т Ц К отримали право мобілізовувати транспортні засоби громадян. Мобілізація транспортних засобів. У кого та за яких умов можуть вилучити авто? Перше. У кого та хто може вилучити транспорт на потреби З С У? Військово-транспортний обов'язок поширюється на центральні та місцеві органи виконавчої влади, інші державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи і організації, громадян, власників транспортних засобів. Залучення транспортних засобів під час мобілізації здійснюють Т Ц К та С П, центральні управління або регіональні органи Служби безпеки України, відповідні підрозділи розвідувальних органів України на підставі рішень місцевих державних адміністрацій, що оформлюються відповідними розпорядженнями. Друге. Особливості вилучення автомобіля. Прийняття передання транспортного засобу, залученого під час мобілізації, та їхнє повернення після оголошення демобілізації, здійснюється на підставі актів прийняття передачі, в яких зазначають відомості про власників, технічний стан авто, залишкову балансову вартість, інші необхідні відомості, що дають змогу ідентифікувати транспортні засоби. Вилучені транспортні засоби мають повернути власнику впродовж тридцяти календарних днів з моменту оголошення демобілізації. Третє. Заборони щодо мобілізованого транспорту. Транспортні засоби, які були вилучені на потреби З С У, заборонено відправляти за межі території України та до інших областей. Відправлення до інших областей можливо тільки після повідомлення Т Ц К про місце перебування транспортного засобу на строк не більше одного місяця. Передавати у власність іншим юридичним особам або громадянам, надавати в оренду, лізинг або в якості предмета застави для виконання зобов'язань за договорами кредиту. Не підлягає передачі З С У іншим військовим формуванням транспортний засіб, що належить на праві власності громадянину у разі відсутності у нього права власності на інші транспортні засоби. Як отримати компенсацію за шкоду, завдану транспортним засобам, техніці внаслідок їх залучення під час мобілізації? Для отримання компенсації шкоди після оголошення демобілізації та повернення транспортних засобів і техніки власник транспортного засобу звертається до Т Ц К та С П за місцем їх залучення із заявою, до якої додається акт приймання передачі, акт про повернення під час демобілізації транспортних засобів і техніки, і висновок експерта, експертне дослідження або звіт про оцінку майна, акт оцінки майна. Т Ц К та С П розглядає заяву протягом десяти робочих днів з дати її подання та за результатами розгляду заяви оформлює висновок про здійснення виплати для компенсації шкоди, завданої транспортному засобу або техніці внаслідок їх залучення під час мобілізації. Важливо, з січня дві тисячі двадцять п'ятого року залучати авто на потреби З С У можуть у тих українців, які мають більше одного транспортного засобу. Йдеться винятково про специфічні транспортні засоби, тобто легковий автомобіль звичайний точно не потрібен для З С У. Це вантажні автомобілі, які підходять для перевезення боєприпасів, особового складу, е, про спеціальну техніку, що може працювати в умовах бездоріжжя.